Це восьмий такий центр в Дніпропетровській області. Тобто таким чином ми створюємо мережу по всій Україні. І мета таких центрів одна – дати можливість людям прийти, задати питання і знайти себе в силах оборони України. Причому не тільки Збройні сили маються на увазі, а Національна гвардія, прикордонники, тобто усі військові формування, які стоять на обороні держави. Тут не роздають повісток, і це цивільне середовище, це важливий момент. Тобто цивільна людина може сюди прийти, задати питання, зрозуміти, які є вакансії в армії, в армії загалом, залишити свої дані при потребі, якщо сходу немає вакансій, які підходять. Рекрутер шукає від, чи серед відповідних вакансій те, що людині може підійти, і пропонує людині. Тобто таким чином можна кілька разів прийти, можна зателефонувати, залишати свої дані або ні, залишатися анонімним, під псевдонімом або ні. Увесь сервіс, в центрі якого людина. Головна мета, щоб кожен міг себе знайти в лавах Сил оборони, в лавах Збройних сил. І таким чином долучитися до захисту батьківщини, тому що зараз держава потребує від усіх безпосередньої участі, безпосередньої участі, не опосередковано, ці часи закінчилися, а безпосередньої участі в захисті батьківщини. Без людей, які готові захищати державу, держави не буде, причому не буде дуже швидко. Тому ми закликаємо всіх, в тому числі, да, зараз ми в Дніпропетровській області, відповідно, всіх жителів області, всіх гостей області і взагалі всіх українців. Да? Незалежно від того, де ти зареєстрований, де ти проживаєш. Є вже мережа тринадцяти центрів. У нас є Львів, Дніпро, Дніпропетровська область, у Дніпрі два, Дніпропетровська область ще шість по районним центрам. Є у нас Харків два центри, є Полтава, є Запоріжжя. Незабаром буде Київ, незабаром буде Мукачево, Ужгород, дальні західні точки, Хмельницький, Хмельницька область. В Полтавській області ще підтягнуться районні центри. Далі на черзі інші обласні центри. Та? Тобто це мережа, і в будь-який з таких центрів можна прийти і себе знайти. Знайти для себе вакансію, знайти для себе позицію в армії загалом. Це саме для того, щоб кожен міг це зробити проактивно, не чекаючи. Тому що такі думки є, от мене покличуть, я піду. А от мене якось не так покликали, от правильно покличуть, я піду. А от я ще чогось почекаю, я ще якісь свої справи підтягну. Ці часи закінчились. Це можна було робити там ще, е, десь там раніше, так, коли не було такої гострої потреби. Зараз потреба максимально гостра. Без людей нас не буде як держави, як країни. Тому ще раз закликаю всіх, звертайтесь, Телефонуйте, ми максимально будемо поширювати інформацію, які телефони, які адреси, графік роботи ЦНАПа, відповідно, він співпадає з графіком роботи центру, тому що цей центр, ці рекрутери знаходяться в ЦНАПах. Відповідно, будь ласка, звертайтесь, цікавтесь, все для того, щоб ви себе могли знайти в лавах Сил оборони, зараз створено. В тому числі і нові зміни до законодавства, які приймає, прийнято вже, закон підписано президентом, опубліковано, він теж передбачає розвиток цієї системи рекрутингу, створення таких рекрутингових центрів в ЦНАПах. Відповідно, ми ще й додатково зараз будемо насичувати цю ідею ресурсами, нормувати для того, щоб це максимально ефективно працювало.
Хотів би трошки розповісти, що є таке Національна гвардія України. Це озброєний підрозділ з правоохоронними функціями, який займається як і прийняттям участі у відсічі збройної агресії, так і є підрозділи охорони громадського порядку, підрозділи конвоювання, екстрадиції, охорони підсудних та багато інших завдань. Будь ласка, бажаючі, звертайтесь і будемо працювати.
З перших днів війни наш батальйон боронив місто Павлоград та Павлоградський район. Батальйон захищав успішно Україну на території Донецької області, зараз перебуває е, на Запорізькому напрямку. Пропонуємо е, за бажанням е, прийти, ознайомитися з наявними вакантними посадами. Дуже потребуємо таких загальних посад, як стрілець, водій, оператор Б П Л А.
Ми приймаємо участь в бойових діях уже два роки. Спочатку в Донецькій області, тепер в Запорізькій області. Відомо, що за ці два роки дуже змінилися умови війни і роль аеророзвідки зараз складно переоцінити. Тому ми запрошуємо до нашої бригади операторів і пілотів безпілотників. Обов'язково ви проходите навчання з базової військової підготовки, отримуєте сертифікат пілота та оператора і виконуєте разом з нами бойові задачі. Свою сильну команду, а також оцей дрон шукає для себе пілота.
Наша бригада з початку повномасштабної агресії з двадцять другого року воювала на таких напрямках, як Маріуполя. Там у нас хлопці залишилися в полоні, потрошки виходимо, працюємо над цим напрямком. На таких, на таких важких напрямках, як Авдіївський напрямок, Вугледарський напрямок, Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок. Всі ми з першого дня воюємо. Тому я закликаю всіх громадян вступити до лав Збройних сил України. Під час, скажімо так, вступу до лав Збройних сил України наші хлопці проходять базову загальну військову підготовку. Є хлопці, яких ми відбираємо та направляємо на навчання до Британії, Німеччини та, ну, скажімо так, наших парт-, європейських партнерів, котрі на-, котрі нам також допомагають.
Бажаючим долучитися до потужної професійної команди нашого батальйону, так як у нас є ще купа професій, які, військових професій, які потребують, так сказати, військовослужбовців, це стрільці, водії, оператори безпілотних літальних апаратів, ну і тощо. Вся, всякі спеціальності є. Тому запрошуємо всіх бажаючих звертатися до рекрутерного центру. Відповідно, інформація про наш батальйон є, контакти є, тому запрошую всіх, долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!